Модуль логарифму 25 з основою 0,2 відняти 1. Виконаємо перетворення. 0,2 у вигляді звичайного дробу 2 десятих скорочуємо на 2, 1 п'ята. 1 п'ята – це 5 в мінус першому. 25 – це 5 в квадраті. Перепишемо логарифм 5 в квадраті з основою 5 в мінус першому. Відняти 1, це все по модулю. Дорівнює. Коли в основі є показник, то ми його виносимо перед логарифмом, але маємо поділити на нього. 1 поділити на мінус 1. Я запишу поступово. Помножити. Виносимо показник з-під логарифмічного виразу, його виносимо без зміни. Залишається логарифм 5 з основою 5. Відняти 1. 1 поділити на мінус 1, мінус 1, множимо на 2, мінус 2. Логарифм 5 з основою 5. 5 в якому степені буде дорівнювати 5 в першому. Отже, тут у нас одиничка. Мінус 2 множимо на 1, буде мінус 2. І мінус 1. Мінус 2 мінус 1 – це мінус 3 по модулю. Модуль забирає мінус. Мінус 3 по модулю дорівнює 3. Варіант Г.